Апарати ШВЛ та холодильне обладнання для зберігання ліків придбали для медзакладів Коломиї, які лікують військовослужбовців. Напередодні захисників та захисниць, які тут, відвідала Світлана Онищук. Голова обласної військової адміністрації з гостинцями зайшла до кожного у палату, щоб підтримати та подякувати. Нагадаємо, зараз у місцевих закладах тривають активні ремонтні роботи. Зокрема, створюють реабілітаційні відділення.
Наша лікарня від початку вторгнення почала приймати військових. Ви знаєте, що навіть в перший день війни ми зазнали удару, у нас вже були потерпілі. У нас зараз саме більше це є травматологія, хірургія, черепно-мозкові, вибухові травми. Ну і є також пацієнти, які під час несення служби або вже у відпустках могли отримати якийсь інфаркт, інсульт, буває такі випадки.
Лежать дуже багато людей з різних куточків країни, і ми хочемо їх завжди десь тут прийняти в теплі, в добрі. Це лікування, реабілітація, оперативні втручання, терапевтичні невеличні діагнози і реабілітаційне лікування. Ми в цьому році зробили рекордну кількість оперативних втручань. Це і бойові травми, і ті ускладнені травми.
Нам, як завжди, важливо підсилювати наші медичні заклади. Сьогодні з цілої України, з різних куточків нашої держави лікуються військовослужбовці. Мала можливість поспілкуватися з нашими захисниками і захисницями. Направду, у всі створені умови для того, щоб максимально якісно лікувати наших військовослужбовців. Мала можливість передати для медичних закладів ШВЛ-апарати, які є надзвичайно сучасними, які є корисні і потрібні медичним закладам. А також ми передали холодильне обладнання для зберігання ліків. Звісно, що підсилення медичних закладів ми будемо продовжувати у 2024 році. Важливо, що при цих закладах створюються реабілітаційні відділення і поряд з лікуванням, де хлопці перебувають в різноманітних відділеннях, хлопці мають можливість проходити реабілітацію. Сьогодні це направду важливо, тому практично у всіх кластерних лікарнях у нас створюються сучасні оснащені реабілітаційні відділення, які дозволяють пришвидшити процес одужання і здійснювати реабілітацію. Сьогодні Прикарпаття лікує хлопців з цілої України. І також для нас важливо, щоб тут своєю опікою опікати кожного нашого захисника, звідки він не приїхав, але максимально лікувати, реабілітувати, створювати всі умови, щоб якомога швидше наші військові одужали і повернулися до нормального життя.